В минулому році ми ввели рекордну суму коштів для підтримки нашого бізнесу. Це майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень. В попередньому році це було сто шістнадцять мільйонів. Розумієте, які ми взяли темпи на активні програми на підтримку безробітних і на підтримку роботодавців. І маємо одні з таких потужних досягнень в Україні. І я скажу, що половина цих досягнень – це завдячуючи вам. Розумієте, зараз світ такий, що інформація рухає світом. І від того, як ми її подаємо, як ми її доводимо, залежить успіх. Ми просто вже звернули увагу, це не комплімент, а те, що тільки ми проводимо з вами брифінг, і до нас біжать роботодавці, до нас біжать наші клієнти. І це дуже приємно, бо ну, треба опрацювати. Сьогодні ми поговоримо за осіб з інвалідністю. Ми вже з вами з цього приводу говорили. То був такий початковий етап, коли ми перші в Україні облаштували перше робоче місце для особи з інвалідністю. Це було так важко, це було, ну, треба було, щоб запрацював цей механізм. Е, будь ласка, далі. На сьогодні механізм працює. Я ще раз е, просто хочу розповісти. По-перше, компенсація роботодавцям фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю надається будь-якому суб'єкту господарювання, який працевлаштував особу з інвалідністю. Незалежно, чи це був безробітний, чи це особа з відкритого ринку праці, незалежно, чи це приватна форма власності, чи державна форма власності, чи комунальна форма власності, чи це фізична особа, суб'єкт підприємницької діяльності. Саме головне – факт працевлаштування особи з інвалідністю, процес дії постанови Кабінету міністрів відповідно почався з двадцять дев'ятого серпня, і облаштування робочого місця здійснюється оформлення документів протягом дев'яноста календарних днів. Хоча ми вже реально зверталися і будуть вноситися зміни в цю постанову, і, можливо, термін цей навіть буде збільшено. Це початково, знаєте, кожна постанова Кабінету міністрів – це проба, і нас чує наш Державний центр зайнятості, нас чує Міністерство економіки, і вони працюють, прикладають надзусилля для того, щоб швидко йшов процес змін при разі потреби. Що ж таке компенсація? Це перший факт працевлаштування особи з інвалідністю. Друге – це придбання обладнання для облаштування робочого місця. Ну, ми, бачите, показуємо, компенсуються фактичні витрати з облаштування робочого місця, зокрема. Це дуже отакесенький маленький вибір, зокрема, на екран просто не виведеш. В постанові Кабінету міністрів перелік того, що можна придбати, малесеньким шрифтом, дванадцятим, так, десь порядка на п'яти-семи сторінках. Тобто, фактично, професійно зроблено дуже широкий перелік тих потреб, які виникають в осіб з інвалідністю для облаштування робочого місця. Для кого стосуються ці компенсації? В розмірі п'ятнадцяти мінімальних зарплат, це до ста п'ятдесяти тисяч гривень, це вже було, вже інша мінімальна зарплата, бачите, ми трішки навіть неправильно показали, це облаштування робочих місць у разі працевлаштування особи з інвалідністю першої групи. Сергій, цю суму підправимо, бо я так, знаєте, чисто машинально, але вже ж інша мінімальна заробітна плата. Це вже буде сім тисяч сто помножено на п'ятнадцять. І десять мінімальних зарплат – це сімдесят одна тисяча гривень. Це облаштування робочих місць у разі працевлаштування особи з інвалідністю другої групи. Що треба зробити для отримання компенсації? Подати заяву до структурного підрозділу обласного центру зайнятості десь на місцях про отримання такої компенсації протягом дев'яноста календарних днів з дати прийому на роботу особу, так? Надати копії документів, які підтверджують придбання, тобто договір і проплату. Навіть це не, не, не значить факт ще отримання, бо буває, що попередня йде оплата, факт отримання пізніше, так? І ми протягом п'яти робочих днів приймаємо відповідне рішення. Ну, звичайно, п'ять робочих днів – це в нормативному документі, але ми приймаємо рішення на другий день. Тут трішки я хочу звернути увагу і роботодавців зацікавлені, порядок роботи такий. Якщо працевлаштована особа з інвалідністю відповідної групи, ми вже працюємо з роботодавцем. Що можна придбати? За період впровадження цієї постанови ми вже набули досвіду і в певній мірі, кажу, ми вже є теж реабілітологами. Ми працюємо е, спільно в команді, де з одного боку роботодавці, з іншого боку е, базова структура обласного центру зайнятості і наш е, заступник начальника управління, який глибоко вник, ну, вивчив це питання, яка супроводжує цей процес по кожному роботодавцю. З іншого боку, на цій же площині у нас наш клієнт, який працевлаштований, особа з інвалідністю, чи наш безробітник, який перебував на обліку, чи інша людина з відкритого ринку, але особа з інвалідністю, і лікар. І, звичайно, висновок МСЕК, тому що все йде прив'язка, але ми, ми радимось навіть з особою з інвалідністю, тобто вивчаємо, що йому треба для зручності в роботі. От він прийшов на певну посаду, це, це, це треба. Ми дивимось посадові обов'язки. Тобто це досить такий, знаєте, творчий процес. Але результат ми вже маємо дійсно реальний. Будь ласка, далі.
На сьогодні тут це звітність за минулий рік, на сьогодні вже двадцять робочих місць, два, два вже робочих місця в цьому році, ну один ще наказ я сьогодні підпишу, вже ще два робочих місця є, так. За минулий рік компенсація вісімсот шістдесят дві тисячі гривень, в цьому році на компенсацію ми заявили тільки кошти. І це, зверніть, ті засоби, які були придбані в Полтавській області для облаштування робочих місць осіб з інвалідністю. Знаєте, це просто унікальна програма. Я не буду говорити персональні дані, але є особа з інвалідністю, хлопець, який воював, який був тяжко поранений, який вийшов, говорять, що це неможливо, залишився жити. Йому треба ще буде робити ще дальше операції, процес буде йти ще подальшої реабілітації. Розумієте, він повернувся, як він сказав, прийшов до нас за допомогою, це ми його працевлаштували, він сказав, треба жити. Він продовжує жити, в нього гарна сім'я, дитина. Але він не бачить себе, їм пропонували будь-яку роботу. Там дуже громада відповідальна, це Котелевська громада, голова громади, ви знаєте, яка завжди йтиме на зустріч. Це Корос Тетяна Михайлівна. Але він сказав, я хочу бути трактористом. А трактористи при його, при його пораненнях, при його стану здоров'я, це робота із вібраційними.